Кеті Перрі виграла суд проти Кеті Пері. Андрій Хливнюк відмовився від міжнародної премії. Ані Лорак і Таїсія Повалій більше не заслужені артистки України. Ці, а ще багато інших новин, а також нові українські релізи. Опа-опа, мене звати Настя Денеж, це відеопроєкт «Звучить» про українську та світову музику. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, дзвіночки, а також оформлюйте спонсорство на Ютубі та підписуйтесь на наш Patreon. Вийшла довгоочікувана українська відеогра «Stalker 2. Серце Чорнобиля».
And if we do nothing, houses on the mainland will continue to burn and collapse. If you fight a soldier, you're only fighting yourself.
Ця гра привернула шалену увагу до України, а також її плейлист складається виключно з українських пісень. Їх там аж 450. Плейлист для гри зібрала компанія Гейша Ніндзя Самурай. Це лейбл, який займається циферблатом, а також Машею Кондратенко. У багатьох артистів після виходу гри дуже виросли прослуховування на стрімінгах. Серед артистів, у яких цей приріст найбільший – sadsvit та Анастимоза.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Особисто я в ігри не граю, але весь TikTok у мене був в Сталкері. Окрім цього, я дивилась на Ютубі записи стрімів Тремби, які проходив цю гру. А ще окрім цього, я бачила в Тіктоці відео, де американець почув якусь пісню, вона йому дуже сильно сподобалась, і він потім чекав на радіо декілька годин для того, щоб її знову почути та зашазамити. А в росіян дуже сильно підгорає від пісні Христини Соловій «Українська лють».
Джавеліни і байрактари за Україну б'ють русню.
А всі стрімінги вже опублікували підсумки року. В Україні найбільш прослуханою піснею стала Тереза Марія Альони Альони та Джері Хейл, з якою вони їздили на Євробачення. На Ютубі всі відео з цим треком зібрали сумарно більше 100 мільйонів переглядів. До речі, саме ця колаборація принесла Альоні Альоні та Джері Хейл перемогу в одній з номінацій на музичній премії MUZVAR Awards. Результати премії ви можете переглянути в їхньому інстаграмі. Посилання залишимо в описі. До речі, мені цікаво, які ваші топ-виконавці та топ-пісні за 2024 рік. Пишіть в коментарях.
Андрій Хливнюк, фронтмен гурту «Бумбокс», відмовився від міжнародної премії в сфері журналістських розслідувань та захисту прав людини імені Сергія Магнітського. Музикант сказав: «Як батько двох дітей, що живуть під ракетними ударами, і рядовий сил оборони України, я не можу отримати цю нагороду разом з іншими лауреатами, які не впевнені в необхідності надавати моїй країні західне озброєння, життєво необхідне для відбиття російської агресії». Пісня Паліндрома «Я маю крила» стала саундтреком до стрічки «Назавжди, назавжди» Анни Бурячкової.
Я маю крила, мама не знає.
Степан розповідає, що трек уособлює свободу та сміливість бути собою, що прекрасно доповнює історію, яка розповідається у стрічці. Я здивована, що це трапилося лише на третій рік повномасштабної війни, але нарешті Ані Лорак та Таїсію Повалій позбавили звання заслужених артистів України. А Філіп Кіркоров і Ніколай Басков, якщо ви пам'ятаєте таких, втратили звання народних артистів України. Цікаво взагалі, чого це звання у них було. Тарас Столяр, військовий і заслужений артист України, в Штатах під час гастролей культурного десанту виконав одну з найвідоміших композицій гурту «Metallica» на бандурі. Пізніше рок-гурт поширив це відео у себе в соціальних мережах. Елтон Джон не може завершити свій альбом, оскільки він частково втратив зір через інфекцію. Попри це, музикант відвідав прем'єру «Диявол носить Праду», для якої він, власне, і написав музику. «Мені важко бачити, але мені подобається це чути, і сьогодні це звучало добре», – сказав Елтон Джон. У Billboard 200 потрапила рекордна кількість кей-поп гуртів. Список очолив гурт ATEEZ, друге місце посіло Linkin Park, а третє місце Tyler, The Creator. Billboard 200 – це чарт, який оновлюється щотижня. Проте вони також викатили композиції, які стали за їх версією кращими в 2024 році. Найпопулярнішою піснею став трек Кендріка Ламара «Not Like Us».
They not like us. They not like us. They not like us.
Друге місце посіла пісня Chappell Roan, а третє місце – трек Сабріни Карпентер.
Think about me every night, oh, is it that sweet? I guess so.
А найкращий альбом за версією Billboard – «Брат» Чарлі XCX.
Love it if you hate it, I don't fucking care what you think. Drop down, yeah. The camera flash.
Кеті Перрі виграла суд проти Кеті Перрі. Мова йде про суд двох Кеті Перрі. Одна з них – співачка, інша – дизайнерка. Виграла суд Кеті Перрі, яка співачка, яку ми знаємо за такими композиціями.
You change your mind Like a girl changes clothes.
Кеті Перрі, та що співачка, використовувала своє ім'я як торгівельну марку ще за 5 років до того, як інша Кеті Перрі використала своє ім'я як торгову марку в дизайнерському бізнесі. А тепер до моєї улюбленої частини – нові українські релізи. Спочатку я не відчувала та не розуміла творчість Кажанни, думала, не моє. Але артистка змогла завоювати мою прихильність своїми останніми роботами та своєю приємною особистістю. Давайте разом послухаємо декілька пісень з її дебютного міні-альбому.
Мій дім, куди піти, коли у нім нема. Хочеться знищити той мотив, який мене розплодив.
А наступний реліз викликав у мене подив. Мова йде про колаборацію Джамали та Монатіка. Чому дивуватися, спитаєте ви? А я вам відповім, що Джамала в мене асоціюється з якимись глибокими текстами, дуже об'ємною глибокою музикою. Натомість Монатік асоціюється в мене з легкістю і танцювальною музикою. І мені дуже тяжко в своїй голові було це поєднати. Проте все ж тандем цих двох іменитих виконавців, як на мене, звучить дуже органічно. Легка та наївна романтична пісня, яка зігрівала мене, поки я хворіла.
І усе, чого я хочу, бачить світ крізь твої очі.
Якщо попередня пісня вас не вразила своєю легкістю, бо ви любите щось пожорсткіше, тоді пропоную послухати наступний трек. А наступна виконавиця спочатку мене потішила своїм релізом, а потім новиною про виступ на Сігеті, який буде в 2025 році в Угорщині. А наступний реліз я боюсь хвалити, бо якщо я зроблю це недостатньо, тоді отримую прочухана в коментарях від одного з артистів. Тому давайте просто послухаємо композицію. Вперше, коли я почула цей реліз, в моїй голові з'являлися картинки з аніме. Пишіть в коментарях, кому колаба Циферблату з Тембер Бланш звучить як аніме-опенінг.
Кидаю все заради красивих слів.
Як же я тебе кохав і дотепер, і назавжди.
Скажу чесно, я не встигла послухати весь альбом Даніеля Окаро, але ті пару треків, які я все ж встигла послухати, справили на мене таке враження, що решту треків я авансом лайкнула. Послухаю їх пізніше.
Забирай собі себе,
І не залиш мені. Я хочу.
Бачиш у собі і у погляді, співзалежні ми, це не назавжди.
Кислий борщ мені в стаканчик. Невже Альона Альона та Джері Хейл під час свого виступу на Євробаченні відкрили якийсь портал, через який мати Тереза потрапила в українську музику? Але цей кислотний трек, названий на честь цієї особистості, мені подобається трошки більше, ніж пісня, яка майже виграла Євробачення.
З нами мати Тереза, моя шабля дебеле, об якщо твій бандера, лови снаряд, хай Марс.
А на цьому в мене сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, на наш Patreon, ставайте спонсорами, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки.